Знімаю гру про гру там, де треба качатись і е, битися руками проти інших е, роботів м, і людей. Е, у мене в цій грі е, триста вісімдесят мільярдів сили. М, І м, я сьогодні знімаю про те, як я витратив десять тисяч роблоксів в цю гру, і я сьогодні відкрию, е, я сьогодні відкрию двісті п'ятдесят ніндзя яєць. І, і ще одне я вам хочу сказати. Я думаю, що в цій грі найкраще е, це бити грушу, тому що е, це найбільше приносить вам сили. Е, сила рук е, і сила біцепса, вони не дуже е, гарні для прокачки себе, тому я вам раджу, щоб ви е, били грушу руками і прокачували собі руки. Тому що це, ну, набагато сильніше, ніж сила рук і сила біцепса. Е, так от, зараз ми будемо відкривати двісті п'ятдесят яєць. Я витратив десять тисяч роблоксів в цю гру. Так, і почнемо. Е, і нам попалась золота якийсь, золотий якийсь ніндзя панда. Це, як я бачу, за шістдесят три відсотки е, попалась нам тварина. Ну, давайте далі відкривати. Нам тепер попалась проста ця панда. М, А ти, а що це таке? Напишіть мені в коментарях, тому що я трохи не розумію. Це якась білка ніндзя чи що це? Ого, воно аж на нуль цілих п'ять десятих відсотка може попасти стільки. Ну, давайте далі відкривати. Нам тепер попалась якась легендарна ніндзя-папуга. Е, ну, я скажу, що це, ну, не дуже круто, але те, що нам попалася ніндзя-білка, то це, я думаю, дуже круто, тому що вона аж на нуль цілих п'ять десятих відсотка. Ну, давайте далі відкривати. О, тепер нам попалась якась тварина, я не розумію, що це. Може, це якась ніндзя снігова людина. Вона на п'ять відсотків, але я думаю, що це доволі круто, те, що воно нам попалось. Відкриваємо далі. Ну, це вже у нас попадалось.
Так, от би нам остання ця тварина попалась. Уявляєте, вона тут написано, якщо я не розумію правильно, то тут оця от остання тварина на нуль крапка нуль один процент, то вона на чотири тисячі п'ятсот, ну, ікс. Це, я думаю, дуже крута тварина. Ну, відкриваємо далі. Це вже нам попадалось. Так. Е, я не знаю, якщо вам е, подобаються типу такого формату ігри, то я знаю е, теж ще е, гру е, типу такої Pet Simulator X. Е, ви можете набрати е, цю ігру м, в пошуку ігор. Е, і м, вона дуже популярна в Роблоксі, але там є за неї і популярніші ігри. Щоб ви знали, зараз в цю гру, е, в принципі, весь час грають сто тисяч людей. Так, ну зараз давайте далі відкриваємо. Поки що нам не попалось нічого крутого. Так. Е, до речі, е, я не розумію як, але дивіться, тут... Е, от зараз ми на секунду прервемося, дивіться, коли я е, ну, гра-, почав грати в цю гру, мені отут от в оцих от пофарбовках дали останню. Я не знаю, як це можливо, але це, я думаю, що дуже круто. Ну, давайте далі відкривати. Так. Нам поки що попадаються такі собі тварини. Ну, от це сама погана тварина. Ну, не знаю. Е, зараз ми подивимось. Давайте наберемо, відкриємо двісті цих яєць і тоді подивимося, наскільки ці всі тварини. І далі-далі будемо відкривати. До речі, нам тільки що попалася ця от знову снігова людина-ніндзя. Я думаю, що це знову доволі круто. Ну, давайте відкриваємо далі до двохсот, а потім подивимося, наскільки ці всі тварини. От мені зараз, ну, найбільше цікаво, е, наскільки зараз е, оця от ніндзя білка, е, настільки вона Ікс. Тому що вона, ну, я думаю, що повинна бути сильна. Так, зараз нам ще чотирнадцять яєць ми відкриємо і тоді подивимось настільки.
Е, Пишіть в коментарях, чи вам подобається е, такого формату ігри, і тоді я буду далі знімати про такі. Якщо, ну, е, більшість скаже, що е, ну, не дуже подобаються, то пишіть в коментарях, які ви радите ігри мені пограти, і я буду про них знімати відео. Так. Ну, нам поки що попадаються не дуже такі тварини, перші, там, другі, ну таке. Зараз ми ще відкриємо п'ять таких яєць, і тоді будемо дивитися на, на стілки все це, на що нам попадалось. Ну, нам для повної колекції не хватає оцього от останнього. Я думаю, що ну, оцей останній, він дуже буде е, для нас гарний. От, ми відкрили вже двісті, е, ну, ми відкрили, точніше, п'ятдесят яєць, тепер ми можемо подивитися, наскільки все це. От, е, оця от білка, ого, настільки вона, вона аж на п'ятсот сімдесят. Ого, а оця, ці снігові ніндзя, вони, ну, в принципі, я скажу, що вони, ну, гарні, але не дуже. Оця от ніндзя білка, вона набагато краще. Пишіть, до речі, в коментарях, яка вам тваринка по красоті найбільше сподобалась. От тепер тут, о, тут нам ще попалось гігант, оця от птаха ніндзя. Вона на о, шістдесят сім сили. Проста птаха ніндзя, вона на сорок п'ять е, сили. Е, так, до речі, нам попалось, нам попалось зараз е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Ем, нам попалось тринадцять оцих от птах ніндзя. Е, так. І золотих нам попалось три. Так, як... Дивіться, зараз ми покращимо цю птаху і ми зробимо її фіолетовою. І настільки тепер вона... Е, а де вона?
А, ми, типу, зробили її великою? А, я зрозумів. Тобто ми зараз можемо зробити багато таких великих оцих от просто птах. А що буде, якщо з'єднати велику? Ого, то тоді ми зробимо гіганта. Я зрозумів. Так от, до ре... нам ще попався великий панда ніндзя е, і багато простих панд ніндзя. Велика панда ніндзя на п'ятдесят один і всі прості на тридцять чотири. І ще нам попались п'ятдесят, ну, золоті панди ніндзя на п'ятдесят один. Так, ну поки що у нам, крім цього, нічого більше не попалося. До речі, оця от гігант, ну, велика, ну, більше за всіх оця птаха ніндзя, то вона дуже крута, тому що вона навіть, е, да, вона на п'ять крутіша за Бігфута цього. Ну, давайте далі відкривати. Так. Нам не вистачає трішечки, ну, відкрити нам треба. Ого, нам іще одна оця от м, білка попалася, ніндзя-білка. Нам е, залишилося відкрити е, сто дев'яносто п'ять цих яєць, і тоді ми будемо закінчувати це відео. Я думаю, що навіть ми е, розірвемо наш графік, і я думаю, що ми е, зробимо, що ми відкриємо тільки сто п'ятдесят яєць, а наступні сто яєць ми будемо відкривати вже в наступній е, серії. Ну, я, ну, саме ми зараз відкриємо те, що залишається, оце от вісімдесят вісім яєць ми відкриємо, і тоді ми завершимо це відео, а в наступному відео ми будемо знімати, як ми будемо відкривати ще інші ці сто яєць. Я думаю, що е, оця от, і навіть якщо нам не попадеться оця остання тварина, то я думаю, що, ну, оці е, білки ніндзя, то вони, я думаю, дуже гарні навіть, ну, я думаю, що можна там отримати десь п'ять, шість чи десять там оцих панд ніндзя, і тоді е, ну, тоді е, буде, ну, буде якраз ми, я думаю, е, зможемо зробити оце от ікс чотири тисячі п'ятсот, як оця остання тварина. Тому що оці от е, білки, вони дуже-дуже сильні. Вони навіть кращі за тих тварин, які, ну, я, е, які я е, зараз носив. Так. Ну, тому що мої тварини там на сто, а ця ж на вісімсот тварина. Ну, давайте далі відкривати. Поки що нам нічого не попадається такого е, крутого. Так. Якщо вам подобається е, ця гра, то ви пишіть мені в коментарях, і я буду знімати далі, ну, більше відео про цю гру. Е, тому що я думаю, що якщо, ну, ви е, не, ну, напишете, що вам, ну, трішечки надоїло вже відео про цю гру, то я буду вже знімати і про іншу гру. До речі, нам попалася тільки що прямо е, ця от снігова людина. О, до речі, давайте зараз ми е, до е, ста п'ятдесяти яєць відкриємо, е, і тоді ми з'єднаємо, ми зможемо з'єднати е, снігових людей. У нас вже є три, е, як я знаю, що там треба цих от тільки три, щоб з'єднати в, в одну тварину. Так, ну давайте далі відкривати. Так, ну поки що нам попадаються такі не дуже тварини. О, нам золота оця от панда випала. Е, до речі, ви, е, ви якщо, ну, не дуже знаєте про зільки в цій грі, то дивіться, тут е, оці от зільки, що я зараз використовую, ті, що внизу, то м, вони, оця от чор, чорна зілька дає, що ви коли відкриваєте будь-які яйця, там трошки є процентів, що вам зразу фіолетова тварина попадеться. А оця от жовта, то вона дає, що е, ну, трохи більше шансів, що попадеться, е, що попадеться м, тварина золота. Я тільки що забрав от шість подарунків, які в мене тут були відкриті. І давайте з'єднаємо нашого Бігфута. Так, і настільки він... Ого! Він набагато кращий, до речі, за всіх інших тепер. Він аж на сто двадцять сім. Ну, давайте далі оці от п'ятдесят ще яєць відкриємо. Я покажу вам, що нам попалося все це. І тоді ми будемо вже завершувати це відео. А в наступному ми будемо знімати, ну, я повторю тим, хто тільки приєднався, то м- в наступному ми будемо знімати про ем, наступне, то що ми будемо відкривати ще ці сто яєць. Е, ви пишіть, до речі, в коментарях, може, ви захочете, щоб я іще за десять тисяч роблоксів купив собі іще двісті п'ятдесят цих яєць, і тоді вже в наступному відео ми будемо триста яєць відкривати, триста п'ятдесят. Ви пишіть в коментарях, е, якщо ви захочете. Так, ну нам ми відкриємо тоді зараз тридцять вісім оцих от яєць і будемо вже завершувати відео. Так. Ну, я думаю, що це дуже прикольно, прикольно зробили обнову з цим. І, до речі, коли ми, коли ми накопимо нашу ціну, ну, коли ми зробимо, відкриємо до ста, то тоді я вам покажу, як можна, типу, глюкнути, щоб получати багато цих яєць. Я, типу, знаю такий глюк, я його побачив, що там кадр такий глюк робив. Ми тоді відкриємо це і е, я вам покажу. І так ви зможете, не витрачаючи десять тисяч роблоксів, е, ну, назбирати ці двісті п'ятдесят е, яєць. Тільки це треба буде тоді е, убити, е, ну, саме перемогти е, двісті п'ятдесят будь-яких, е, будь-яких е, людей з мого рівня. Тільки, на жаль, з мого можна, а на нього можна попасти, якщо у вас буде п'ятнадцять тисяч перемог. У мене, як ви бачите, зараз тридцять чотири мільйони перемог.
Я трохи не розумію, я думаю, що трохи цю гру треба покращити, тому що, дивіться, тут не видно, не видно е, стільки в мене грошей, але я вже тро- трошечки навчився розрізняти. Я якось м, пробую розрізняти по тому, е, по низу. Ну, е, тут зараз у мене е, тридцять чотири мільйони перемог, і е, зараз, ну, нам залишилося всього е, тринадцять яєць відкрити. Так, вже дванадцять. О, нам знову цей бікфут попався. Так. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. Нам вже всього п'ять яєць залишилося відкрити. чотири, три, два, один. І ось це останнє яйце. Ну, нам майже нічого такого крутого не попалося, тому дивіться, от що нам попалося всього. От нам попався золотий бікфут, нам попалися дві білки цих, нам попались декілька оцих от простих бікфутів. І я, до речі, з'єднав, і тепер у мене два великих просто бікфути. Ще у нас є, ну, велика пташка ніндзя, у нас є проста пташка ніндзя. Так, до речі, у нас зараз просто великих пташок ніндзя у нас тільки дві. Але зараз я зроблю так, щоб у нас їх дуже-дуже багато було. І може навіть я е, зможу зробити е, декілька, м, декілька е, гігант, ну, гігантських. А що буде, якщо зробити гігантських тварин в одне? А ми... А, я зрозумів, типу тут уже не можна, тому що це останні вже. Це вже ми не можемо більше, чим оці от гігантські робити. Ну, давайте зараз. От у нас вийшло. Ну, от у нас дві білки є. Один маленький золотий бікфут, два великих бікфути, Три просто великих пташки, чотири гігантських пташки, одна гігантська панда, одна просто велика панда. Е, багато, я навіть не буду вже рахувати, тому що тут дуже-дуже багато. А хоча, давайте, мабуть, зараз оцих от, ну, все це поз'єднуємо наших тварин, тому що тоді ми зараз зможемо зробити собі дуже-дуже багато, ем, дуже-дуже багато наших гігантських тварин панд. Мені здається, що зараз у нас стільки буде гігантських цих панд, що, ну, їх, я думаю, навіть порахувати не можна буде. Так, ну давайте нам зараз ще трішечки залишилось. Так. Зараз нам залишилось всього декілька цих панд зробити. Так. І останній раз це золоту ми зробили. Так. І тепер ми будемо зараз робити. Ми будемо робити гігантських тварин. Так, от у нас вже багато їх. Ну, ми доволі-доволі швидко це змогли зробити. Багато гігантських. От, у нас дві золотих гігантських панди. І е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Майже десять е, просто гігантських панд, не золотих. Е, ще в нас є, є одна е, проста золота панда і е, ще дві просто м, панди. Так, у нас є, є раз, два, три, чотири е, гігантських е, па, е, ніндзя пташки. Е, і от ми зараз... А, ні, ми, на жаль, не можемо зробити е, ще е, одну велику, бо тут, дивіться, тут оця от вона е, е, фіолетовим якимось світиться, а е, ці просто білим. Пишіть в коментарях, що це таке, що вони фіолетовим фіолетові букви в них. Е, так от, о, у нас ще є два бігфути цих і е, два просто великих ніндзя пташки і два просто великих золотих ніндзя пташки. А, у нас навіть три е, в, в, просто великих пта, ніндзя пташки. Ну, ми на цьому будемо е, завершувати відео. А, я, я чуть не забув вам показати цей глюк. Дивіться, ви можете це зробити, якщо на моєму рівні, якщо ви, ну, не дуже такі сильні, то ви можете першого боса спочатку перемо-, ну, першого перемогти, потім е, другого, якщо ви ще можете. І потім треба буде зараз третього я переможу, дивіться. Третього я перемагаю. Е, і тепер от мені дали одне це яйце. І дивіться, тепер, якщо ви ще можете цього, то звичайно, але це, ну, вже не потрібно. Це, якщо чесно, не потрібно вже. І дивіться, тепер ви можете будь-якого, просто будь-якого, дивіться, я пере-, можу перемогти просто одного першого іще, і мені за цього одного дають ще одне це яйце. Ну, давайте ці два ще відкриємо, я не думаю, що нам щось круте попадеться. Один золотий, і, о, золота панда і ще одна золота панда. Ну, ми будемо на цьому завершувати наше відео. Е, і в наступному відео про цю гру ми будемо відкривати наступні наші сто ніндзя яєць. Всім до зустрічі, бувайте!